Друзі, привіт! Вітаю на своєму каналі, і в цьому відео ми будемо додавати інтерактив в наш Canvas. Тобто при наведенні на ось це коло ми будемо збільшувати його розмір. Окей, для початку давайте додамо Add Event Listener нашому об'єкту Window. Як я казав раніше, Window можна написати, а просто написати Add Event Listener. Це, в принципі, те саме буде. Який івент ми хочемо? Mouse Move. Тобто, як тільки ми будемо рухати нашою мишкою по нашому канвасу, буде викликатися наступна функція, яку ми передаємо другим аргументом. Також передамо в якості аргумента об'єкт event. Давайте виведемо в консольці наш об'єкт. Давайте збільшимо так. Як ви бачите, як тільки я ввожу мишкою по нашому канвасу, у нас з'являється наш об'єкт event. Окей, якщо ви побачите, у нас тут є дуже багато інформації. Це, що нам потрібно, це іменно client X і client Y. Це є координати нашої мишки. Тобто, якщо ми будемо ось тут десь в лівому верхньому куті, то буде, наприклад, 0, 0, оскільки ми будемо в самому верхньому кутику. Давайте виведемо, в принципі, ось це в консольці. Це буде event, client X, тобто по осі X, і client Y, це буде по осі Y. Тільки ось тут потрібно event додати. Ось так. Окей, як ви бачите, у нас з'являється два значення по осі X і Y. Окей, чудово, це у нас виводиться в нашу консольку. Давайте тепер створимо об'єкт ось тут перед ініціалізацією нашого класу. Назвемо його mouse. Цей об'єкт буде зберігати позицію X і Y нашої мишки. Для X вкажемо поки null, для Y також вкажемо null. І ось тут, де ми виводили в консольку, в принципі, її можна видалити тепер. Ми напишемо mouse, тобто наш об'єкт mouse X. І напишемо event.clientX. Окей, таким чином ми присвоїмо значення, тобто позицію нашої мишки по осі X, в наш об'єкт, який має властивість X. Робимо це саме для Y. Окей, чудово, ми зберігаємо ці значення в наш об'єкт, ось тут, з самого верху, який ми створили. Тепер що нам потрібно зробити з цим? Тобто тепер ми маємо доступ до наших координат нашої мишки на канвасі. Тепер ось тут в методі update, де, в принципі, працює вся логіка. І ось тут перед викликом нашого метода draw ми додамо ще один statement if. Напишемо if, відкриємо дужки і напишемо ось таке. Виберемо наш об'єкт mouse, властивість x, і віднімемо this x. This x — це є позиція певного кружечка по осі x. Якщо це значення буде менше 50, То ми будемо щось робити. Що іменно ми будемо робити? Ми будемо this radius, тобто радіус цього кружечка, збільшувати. Пишемо плюс дорівнює, тобто додаємо 2 до поточного значення. Ось так. Як ми бачимо, як тільки ми збережемо, вони починають збільшуватись. Скільки нам потрібно додати ще одну умову ось тут. Добавимо і. І якщо ще раз позиція x нашої мишки мінус this x більше мінус 50, тобто ми будемо з двох сторін перевіряти, то ми будемо додавати ось так. Як ви бачите, тепер ми контролюємо їхнє збільшення по осі X. Вони не зменшуються в зворотньому зв'язку, як тільки ми забираємо мишку з них, оскільки ми не додали такої умови. Давайте додамо else і будемо ось тут це робити. Добавимо else і напишемо this radius, тобто радіус нашого певного кружечка, ми будемо віднімати 2, тобто мінус дорівнює 2. Як ви бачите, вони зараз автоматично зменшуються. Тобто ми маємо перший баг в нашій програмі. Оскільки нам потрібно додати ще один if, отут в statement else, додамо ще один if і напишемо, якщо радіус кружечка буде більше 50, тільки тоді робити оце. В інакшому випадку ні. Окей, чудово, давайте протестуємо. Ми наводимо мишку на кружечок, воно збільшується. Як тільки ми забираємо мишку, воно починає зменшуватися. Давайте я збільшу ось так. Обновлю сторінку, щоб було краще видно. Ось так, як ви бачите, все в принципі працює. Але ми не контролюємо також збільшення по осі Y. Що я маю на увазі? Нам потрібно продублювати ось цей код, який ми писали в statement if, для осі Y також. Давайте додамо ще одне правило. Напишемо mouse Y мінус this Y. Якщо це буде менше 50, тобто ми робимо, в принципі, те саме, що ми робили ось тут, тільки для осі Y. І ще одне для мінус 50. Пишемо mouse Y мінус this.y більше мінус 50. Ось так. Давайте подивимося, що у нас вийшло з цього. Окей, як ви бачите, вони збільшуються.
Як ви бачите, все працює чудово. Окей, друзі, як ви бачите, за допомогою тільки декілька рядочків нашого коду ми змогли додати додатковий функціонал у наш Canvas. В принципі, вже працює досить непогано. Ви можете робити будь-які маніпуляції з кружечками чи іншими фігурами. Наприклад, ви можете зупиняти коло при наведенні на нього, і якщо ви забираєте мишку, то воно буде продовжувати рухатись. Тобто ви можете робити будь-які маніпуляції, як я сказав раніше. Окей, друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі, що вам сподобалося чи ні, і кажіть, що ви хотіли би покращити в наступних відео. Дякую, до наступних зустрічей.